Друзі, привіт, Микола Різник, Опішнянська громада. Я вам знімаю дорогу національного значення Н-12, Полтава Суми. Бачите, де люди їздять? Люди їздять уже тут, люди їздять он по ґрунтовості. Щойно закінчився конгрес регіональних влад. І Бойко Микола Миколайович повідомив нам, що 735 мільйонів виділено на Полтавську область на цей рік і 460 мільйонів, так як я і говорив, на державні дороги в Полтавській області, зокрема і на цю дорогу Н-12. Але поки що підрядники виконують роботи, ямковий ремонт від Полтави до Диканьки, на це там якісь гроші виділені. А по факту служба каже, що грошей ще поки що всіх немає, тільки там чекаємо з резервного фонду, з усього іншого. Тому воно поки так повільно робиться. Від Диканьки до Опішні має бути все-таки картами, бо ну, тут нема куди його ліпити. Тут ямкового нема куди ліпити. І трішечки позитиву. Дорога R-42 в рамках Опішні, я вам показую, де люди їздять. А там, знаєте, де я рибу ловив, то вона почне ремонтуватися, можливо, навіть на цьому тижні.
Дорога буде.
Дорога, не знаю, чи буде.
Як будеш ти робити?
Надіємось. Ні, я не буду. Їздять і військові, і всі машини. Я їжджу тут щодня про ці дороги. Але да, я хотів вам, ну бачите, глас народу. Хотів вам сказати, що якщо все нормально, то в рамках там за Опішнею до розвилки на Зіньків почнуть теж ремонтувати картами. Це гарна новина і може навіть на цьому тижні. Тому чекаємо там ті озера, де я рибу ловив. Ну і чекаємо ремонт дороги Н-12, що те, що наобіцяв нам Микола Миколайович Бойко, те, що наобіцяла нам агенція, зроблять. Бо поки що ми їздимо по полям, військові їздять по полям до... Ой, цензурних слів в мене теж бракує. Тому набираємося терпіння.